Всім привіт! Вітаємо всіх на нашому каналі, <laughs> на нашій заправці.
На нашій заправці.
Ви ще тут не стояли в такому положенні. Ми заїхали на заправку, заїхали на мойку, помили машину, заїхали на заправку і став. Кажу, стань так, щоб ценники показати на заправці. А, він задки повернувся. Ось все, бачите, що зробив.
Це такі ценники. Ви таких ще хот-догів ніколи не їли. Особливо на такій заправці. Так що, який ти вибираєш?
Зараз я переключуся.
Давай.
О, так ліпше.
Який ти вибираєш? Ну, більший чи менший?
Я взагалі хот-доги не хочу. Не їм. Ну, не їмо останнє время ми кіста, Вова, ти ж знаєш це прекрасно. І оце як вічно, оце ви свідетелі, що він постійно оце зробить.
Так каже, я щось їсточки хочу, виїжджаємо із мойки. Ну, я думаю, візьму хот-дога, хай перекусе.
Кажу, де ми зараз їдемо? А він каже, їдемо після мойки на заправку і їдемо на уборку в кабінет. Ну це часа два ми там будемо лазити. Кажу, а я їсточки хочу. Ми сьогодні Ліда дома ж усі поїли в 11. Це у нас должен був обід бути після 12, а ми поїли в 11. <laughs>
Ти давай мітингуй.
І він уже тягне сосиски, Вова, ну блін.
Я тобі більший хот-дог приготовив, а не тяну сосиску. Давай, давай, розказуй, розказуй.
Та я вже все розказала, давай сосиску.
На, більше. Так, всім приятного аппетита. Коротше, дуже добрі, я не знаю.
Мукбанг.
А в мене маленьке. Ладненько. Так. Дальше, по плану, що у нас? Помив машину. Ви представляєте? 4, 4, брешу. 2,5 года машина не ремонтувалася. Що 4, 4,5 тисячі ми проїхали сюди, і тут уже 2,5. І ні разу я не. Ні, тягу одну поміняв і все.
Давайте так, ми зараз з'їмо по сосиски і включимося, бо воно остине. А він зараз як заведеться, його не переслухаєш. Будемо їхати на роботу і побалакаємо.
Я буду їсти і балакати.
Ні, ні.
Хоч чуть-чуть покажу, як же ж воно смачне, бо скажуть, відключилися, з'їли, мабуть, або не з'їли, додому повезуть. Ні, таке добре на повен рот. Даже забув, що в мене зуб з диркою. Таке добре, а ну рівненько, щоб мене бачили.
Тебе не мене.
Ховається. Дивіться. Добре. Я вам сказав, я як поснідав 8 часов, до сих пор не їв. Я привик так. Ну, тепер повірили? Тепер можна і включитися.
Злякала, я кусать, а вона: "Ти що робиш?" Так вовремя остановила. Чуть бумагу не з'їв. Спасибо тобі.
Вона Це така бумага, що розкладеться тоді, розложиться чи як.
Сама по культурному. А. Це напишеться, щоб ти.
Угу. Щоб ти подавився, казали.
Ну, правильно. Ми все пережуємо і перетерпимо. Пишіть.
Хватить, бо ти рот закриваєш.
Давай отак, пошли боком, боком все. Значить що? Не пройшло й одної минути, нема хот-догів. Ти навіть раньшенько чуть-чуть. Я ще жую,
Ну, міг би про мене і не казати. Ти про себе більше розказуй.
Да. Надо, надо честно. Честная игра должна быть. Можете на соревнования. Тепер можна терпіти на рівні з голодним. Все, перекусили. Значить, що я хочу сказати за машину. Надо.
Ціле відео у нас сьогодні проблематичне, плачевне.
Да. Оце тільки хот-дог розвеселив чуть-чуть. А так,
Не можна сказати, що чорна полоса, бо страшно казати чорна полоса, а темненька полоса, темна.
Ні, ну, чорна. Темна, Значить що?
І якраз учора був вопрос. Коментарі нам пишуть на те відео, і я придивляюся. І вчора якраз був вопрос, чи вам дають на солярку, чи ви їздите за свою. А тут якраз у нас тема про машину. Вовик зараз з вами поділиться. І відповідь буде на те питання, чи дають нам солярку, на солярку.
Ой, холодно.
Не спіши, Вова, охолонь.
Мгм.
Ну, ти щось такий гарячий, не спіши.
Значить, що?
<laughs> Розказуй тільки медленно.
Так, я ж кажу, значить що? Ще медленніше. Дають на солярку. Як я пішов на роботу, так, отак одна сума обговорилася, а потім я побачив, що я їздю. Я кажу шефу так і так, ну, скільки ви посчитаєте нужним мені додати, тому що я не можу багато требувати. Ну, а скільки ви.
А їздить багато треба.
Коли да, коли багато, коли середньо, коли як, да. Ну, в основному їжджу, извините. О, і що? Мені додали 250 злотих на неділю. 100 мені уходить, 100 там моя з гаком.
Так ми й робимо. Він приніс зарплату додому, 100 злотих він зразу забрав на солярку, це на проїзд.
А 150, а 150 іде на амортизацію.
Другий раз і не вистачає.
Я ж розказую. Чи хто розказує? Ну, воно ж, понімаєте, якби ж їх відкладував ці 150 в отдельний конвертик, то воно б потім, якщо я їду от зараз на ремонт, не зараз, а завтра, воно витяг би, бо це на амортизацію, на машину. Хоч воно і за цих півгода не зробилося. Це ще ж зробилося ще
Ну, в тому году ти робив у таке время, Вова їй провірку.
Та що я робив? Нічого я там не робив. Робив, ну, Ні, провірка, ну не робив я, ну нічого там 500 злотих.
А де ти гроші дів тоді? Ну, грошей дофіга пішло. Да?
А заміна масла сюди не йде.
А, ну так не розказуй тоді басні.
Короче, короче, слухай мене. Значить, ну ти мене збиваєш з мислі.
Слухай його. Ну, слухай його і все.
Значить, що, і воно б, оце
Не розбирайся, він не дає мені розібратися і подумати. Він оце мене тра-та-та-та-та-та-та-та-та торохтить, а ти тоді думай.
Да, якщо б оце воно б откладалося, то воно б витяглося незаметно, ніде там робив, в тебе є там на машину, ти ж відкладав, да. А так воно 100 на бензин, остальні йдуть уже в бюджет.
Я зараз розкажу бюджет, зараз поділимося.
І все. О, а тепер що? Тепер треба витягувати з бюджету. Що мене, я як їду вже, повертаю наліво, хрумчить у передньому там колесі. Ну, це я вважаю, я називаю полуось, а воно там по-научному якось називається. Я не вникаю в це, я не інженер. О, щось хрумчить, треба поміняти. Потім треба шарові опори. Подивитися, це треба. І рульові тяги, це треба. Тормозна система, це треба. Діагностика двигатель, тому що зима йде, заведеться, ну не заведеться, морози можуть бути, а може не бути. Ну, оце таке, що треба, таке необхідно. В машині, я вважаю, необхідно, щоб рульове було хороше і тормоза. Все остальне не важно. Ну, все одно його треба робити, не треба запускати. Ну, думаю, зараз я вже сам масло міняв, ту зиму я сам масло зміняв. Ключ виписав собі, купив такий, що відкручувати масляний фільтр. Фільтра покупляв, поміняв. Ну, думаю, вже як зажену я туди ж на станцію, хай вже і все заразом і поміняють. Ну, там якусь сотню вже і переплатю. А потім треба мені там півдня виділяти, щоб піддонкратить, воно погода, це ж в мене бокса немає. Ну, вже заразом зробити, то й зробити, ладно. Так це ж все нічого. Якби ж це приїхав, як я у останнє время перед от'їздом у Польщу, я заїхав в Енергодар, там біля ЖД вокзала є станції були, то мені провірили, все зробили, що треба. І я поїхав. І я сказав, що треба, на що внимание обратити. Ну тут же ж такого ви не зробите.
Тут що в больницю, що на станцію очередь.
Я можу на пальцях об'яснити, ну тільки це ж теж воно роль грає ще й за того, що ви знаєте, що я ж, ну, українець, він поляк, і буде мені робити машину, да? Він то пойме мене. Ну, я буду надіятися на все хороше, ну, я не скажу, що там щось погане зробить. Ну, знаєте, як воно робиться. Мені робили, я вам зараз розкажу, до цього тягу міняли. Я вам розкажу. Я не жалююсь, ну, розкажу. Так, спасибо, у мене шеф, русскоговорящий. І, ну, як він поляк, ну, по-русски розуміє. Я вже не раз це розказую і буду ще раз розказувати. Що мені каже, я тобі помогу. Ти мені напиши, що тобі треба зробити, я переведу і дам хлопцям, і вони все зроблять. Спасибо вам, шеф.
Що ви мені помогли. І тепер я з чистою совістю, з чистою душою.
Написав на два листочка з середини вирвати із зошита.
Вони побачать, що в мене є сопровождення шефа, о, ну, що поляк, і все должно бути хорошо. Тому що перед цим у мене тяга болталася. Ще мені в Енергодарі казали, треба замінити. Ну, ви як знаєте, Енергодар був під окупацією, і запчасті туди вже не поступали так, як поступають. Сейчас вже наладили. <clears throat> І що? Вони кажуть, тик-тик-тик. А я кажу, скільки видерже? Вони видерже ще тисяч 10, там скільки, ну, вже треба буде поміняти, щоб ще нічого там далі не розбило. І я сюди приїхав з отим тик-тик-тик. О, і треба було їхати у Перемишль, це туди 350 і назад 350, думаю, треба поміняти, тому що, ну, я ж приїхав на станцію і кажу, треба поміняти. Вони, хорошо, хорошо, все як положено, поміняли, утром я загнав, вечором виїхав. Хорошо, що отут станція, і через 50 метрів Лідин салон, Ліда работала, і там стоянка. Я заїхав і Ліду жду з роботи. Вийшов з машини, щось, чи я за стоянку платив. У мене колпака одного немає на задньому колесі. Опана, де колпак? Я загнав нормально, виганяю без колпака. Я туди дин-дин-дин, пішки, ну рядом 50 метрів. Так і так, кажу, колпак на скати, ну об'яснив. Він поняв, визвав з цих своїх робочих, там главний. Вони між собою щось вроді би ще й сумнівалися. Як? Я на спідометр навіть замітив, що в мене скільки бензину було, а стало чуть менше. Я кажу, я бачив, що хтось їздив. А вони тоді крутилися, крутилися, а, то ми на розвал схождення, у нас свого нема розвал схождення, ми ганяли на друге. Ну це ж так треба ганяти, що вони колпак загубили.
Я ще й не чула.
Ну вони, діло в тому, що вони мені рідний. Вони, мабуть, сіли, да, на машину, ну, завтра прийдеш десь після обіду.
Вернули?
І вони, мабуть, гайнули по маршруту і <laughs> знайшли мені колпак. Привезли колпак, да, спасибо їм. Я ж, що, я ж не туди, а мені Артур зять. У мене зять, менший зять моєї старшої дочки. Він, <laughs> да, бо Валік старший зять молодшої дочки. Він мені каже, що якщо будете міняти, ви ж дивіться, вони то підходять там з Рено, з різних модифікацій, вони можуть підійти. Ну, щоб я не пойму, чи вона була більша, чи менша, щоб тільки рідну ставили, бо може бути, ну, вже не знаю, яку, якщо більша погано, чи якщо менша. Бо може обірвати шлейф на рулю. Шлейф, ви поняли, оцей, що там воно, кнопки всі. Ну, це я вже загнав, це я вже вигнав, і він мені тоді каже, хорошо. Так воно є. Я до магазина здаю назад, такий ре-ре-ре-ре, викручую руль, чую, щось хрупнуло в рулю. Я ж не поняв, думаю, ну, хрупнуло, воно на вулиці 22 морозу. Думаю, навірно, щось холодно.
Примерзло.
Да, ну, да, буває.
А потім мені щось раз вибиває на табло, подушка безопасности, щось там і то, і ключ. А, ключик. Оказується, що то обірвався шлейф. Ну ладно, я замість замінив через неділю, все працює, ну факт того, що треба було ж до них підійти і сказати: "Хлопці, ну я ж вам дав техпаспорт, що ви ж по ВІН-коду все виписали, все зробили, да?" А вони мені ще одну причину, чи ще одну поломку зробили. Ну то так, бачите?
Ну, а те, що довге, воно не мішає, довге, коротке ж.
Воно не мішає, воно нічому не мішає, не повертає, воно їде прямо. Ну ти розвертаєшся, ну дужче руль повертає. От може із-за цього у мене почало там хрущать. Воно, я так розумію, там же ж цей шрус, чи як він називається, ну, що повертає і полуось. І дуже колесо вивертає, і воно сработало дужче. Тепер воно почало, я, між прочим, ту тягу і міняв.
Ну, далі. Все, ми не справляємо машину.
Право.
Все.
<clears throat> Так я ж оце вам за що й кажу. Як мені, що мені робити?
Бо це про машини, якби ти бачив ще напротив не себе й мене, а мужчину якого-небудь, то це б ви не дивляться.
А що, мене мужчини не дивляться? А ну?
Ну просто, що ти б розказував би з мужиками йому оце про машину. Та
Ну, і оце таке діло. Так що завтра отганяю, я вам розкажу далі, скільки воно буде все стоять, що мені замінили, бо там видають оце дин-дин-дин. І скільки, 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 і того.
чорна полоса. Чого темна полоса? Того, що машина йде на ремонт, і непонятно, що з роботою, тому що він без машини як без рук.
Все, розказуй.
Робота в нього по всьому Закопаном. Надо літати. Де він буде робити, не буде робити, буде сидіти вдома більше всього, а буде, як треба десь їхати, то шеф буде, може, забирати чи якось, я не знаю. Раніше в шефа була машина запасна, і ти на ній робив.
Да, я на ній їздив. Да.
А зараз її немає. Ну, я думаю, що якщо тут на етюди, він пішком піде, а якщо десь поїхати, то хіба заберуть. А так не буде, не зможе поїхати, поки зроблять. Ну, стоятиме вона на ремонті скільки? Дня два?
Та ну, може, ну, 2 дня, ну, може, півтора дня. Ну, смотря як буде воно з запчастями, виписують. Тут же ж нема магазинів, автомагазинів немає так.
І скільки воно буде стоять, і все, коротше говоря.
Ну, все через.
А треба робити, Наташа приїде через півтора місяця, да? В середині января, півтора місяця осталось.
Да.
Ну вони ж летять як один день, так що вони пролетять, а постав машину на прикол, а потім. І оце він, як тільки він надумав робити машину, починається. Ой, треба машину робити, треба машину робити, як батюшка в церкві. День мовчу, два, три, п'ять мовчу, роби. Ну це не підряд 5 днів, а от При нагоді, при кожній оце треба машину.
Надо внушить.
А потім я вже не видержую, кажу: слухай, треба робити машину кому? Ну то постав її ту машину, ради Бога.
Тоді я вже замовкаю, і вона мені починає внушати. <laughs> Давай, коли ти будеш робити, коли ти будеш робити.
Да. Та ти вже, кажу, її зроби, щоб мені не оце кожний вечір, як Отче наш чи на сон грядущий, оце слухать одно і те же. Ну так роби машину, ти ж знаєш, що треба, ти вже дотягуєш, кажу. Зараз почнуться морози, і людям важче робити, і все. І по Наташу їхати, і кругом, і ми тоді будемо чухатися, де не свербить. Давай, кажу, вже договарюйся зі своїм шефом та робіть що-небудь, робіть машину. Так оце вони
А я питаю, а де мої гроші, ті, що я відкладував на машину? Де мої оті 150, 150, а? За півгода.
Так ні, принесе зарплату. Носе, оце получив в суботу, носе, сьогодні неділя вечір ще не давав. Завтра дасть уже половину, третю часть.
Ну ми ж по магазинам ходимо. У кого кошелёк? У мене.
Ну, да.
Бо вас у сумках ще витягнуть. Все боюся. Рюкзак наділа, Ліда пішла. Кошелёк виглядає, аж хоче випасти.
Та не тіліпай машиною.
Та ну ёлки-палки. Я кажу, я буду ходити за тобою, я буду ходити, не витягувати.
І витягувати.
Ото випаде, я підберу, я не отдам. Хтось би підняв. Ні, ну так ходить, і кошелёк стрибає.
Коротше, гроші віддасть на третій день, коли їх уже там пошти нема.
Як скупим, закупимо, зробимо.
А мені тоді їх треба розподілити куди-небудь. І як тільки я скажу що-небудь, я ж ніде не роблю, у мене нема ніякого доходу, мені ж хочеться щось для себе купити, кудись, ну я ж теж <laughs> жива людина і хочу собі щось купити. А він каже: я тобі всю зарплату віддаю, купляй, що хочеш.
Побалувати, да. Дай тільки мені на бензин. 100 злотих і все.
А всі остальні куди хочеш.
Ну, я буду без зарплати, типа я без роботи.
Я кажу, давай так, я тобі буду оставляти.
Мені тільки 100 злотих дай, а то остальні собі, типа ти работаєш.
А я йому предлагаю, давай так. Ти оце заробив і ти їх держи в себе. Не треба мені віддавати. Ти мені просто піди в магазин і купи те, що я собі хочу. Тоді, може, буде мені вигодніше, тому що я, коли розподіляю, і те надо, і те надо, і те надо, і кругом надо, мені навіть на те, що надо, не вистачає, не то, що на себе що-небудь відкладати. Так що, кажу, не буду я, наверное, брати, оце одремонтуємо машину і поміняємо кошельки.
Отак і живемо, як кіт з собакою, чесне слово. Гриземося. Ну як не поділимо.
Хорошо, в нього тепер по півзуба, по через один та менше гризе. Нам пишуть, пишуть, спасибо, девочки, приходять коментарі.
Ставте клас і підписуйтесь.
<laughs> Бачу, на те відео йдуть коментарі. А сьогодні опять ви.
Я люблю так коментарі читати. Кажу, ну що там написали? А ну прочитай. Та нічого не пишуть. Чуть, блін. І жду, поки. О, тоді мені інтересно все, да. Тоді я з вами можу побалакати. А так як то. Значить, що я вияснив? Я знаю, мене дивляться дуже багато. Ну дуже мало мені хто дає знати, що дивляться. Я ж оце дивлюся на кожного і на кожну. Сейчас я і знаю, що ви дивитесь. Знаю. Поіменно. Ну називати не буду.
Бо ви ж самі не називаєтесь.
Ви не називаєтесь, а я знаю.
<laughs> Боже, ми
Тому що видно ж по вас, видно, що ви дивитесь. Написано, так як у мене написано, так і у вас.
Стоїмо, таке аж вечеріть почало вже, да? Тільки що вроді сонечко було.
За гора, вона ж там гора. І тільки за гору ще видно, а воно за гору і все, як вроді вечеріє. Ще скільки? Без 15, без 5 3.
Ну, вже й нема.
А в 4 темно. Ну, ще часочок. А мені ще машину вигрузить. Ще драбина в мене там така розкладна, ще ящики з інструментами. Ще треба ж вигрузити, ще поїхати пиляку поганять у Ліди в кабінеті. Ще роботи. Ой, тоді приїхати додому, м'ясо намолоть на котлети. О, якби ви тільки знали.
Лучше б він був робочим, та хоч би грошей дали.
Так куди? На четвертому етажі і отак день у день робота, з роботи прийшов і обратно дома не початий край, то те зроби, то те зроби. Я не кажу, що вона гуляє, вона робить. Ну ми ж калагою, як зайдемо, сім'я. І ну, бачу, треба ж допомогти. Ну, хто їй поможе? Хто їй поможе?
Та й ви бачите, який хоч до рани прикладай.
Бо я знаю, що завтра можуть, чи післязавтра суму можуть назвати за ремонт.
А буде коментар, був коментар, що у Вовика теж воспалені сустави, треба лічити.
Я вам скажу чесно, приємно, що ви замічаєте все. Ну, я вам скажу, це ви замітили, ось сустави у мене такі тут лощоні.
Настоящі такі мужські руки.
Да, грабельки такі. Оце вони утостилися ще в школу я ходив. Я любив клацати пальцями, а всі казали, що не клацай, тому що будуть сустави. Я ж не вірив, воно так прикольно. Клац, клац, клац. І кожний в армії був клацай. Кажу, що ти нервничаєш? Я не нервничаю, я просто клацаю. І доклацався, що вони оце тут, ну, навіть кольцо не налазить.
Ми його і не наділи ні разу за 36 років.
Ей, да, лежить ото там в сумочці у нашій походній. Ну, та й ладно, не будемо. За пальці, бо скажуть, можна більшеньке там, то я не хочу потеряти. Ну ладно. О, і оце таке, спасибо вам. А руки у мене отут оцей сустав болить дуже. Бачите?
На одній руці один.
Це як корову доїв. Я ж корову, дві корови держав.
Да, держали в мене
У неї первої воспалилися, в неї пальці, да.
воспалилися, і я не могла доїти. Одна у нас була туга-туга корова.
Да, а потім одну жіночку найняли, вона ходить кожне утром і вечором доїть корову. І ми їй 10 гривнів платили, да?
Да.
10 гривнів платили. А вона другий раз щось не прийшла.
Любила випити. <laughs> Любила випити страшно.
Ти де? Дзвоню.
Ні, а тихо, підожди, ми поїхали в Запорожжя, а її найняли.
Корову дою, чи як?
Прийдеш же ж, Крістіна, здоїш нам вечором корову, Ну, там молоко туди-туди, ну, в общем, все. Вона ответственна дама, ну, якщо вип'є, то, естественно, ну, хто це ответственный? <laughs> Ми поїхали в Запорожжя, поламалися і щось, і вернулися додому. Машину в гараж, а самі собі ж, ну, та й не гаража не було. Прям машина у дворі, вона така була врізана, що вона не побачила машину в дворі.
Так вона не побачила, вона її не, вона ж не приходила, не прийшла.
А, вона не прийшла.
Як вона побачила, а жила в другому кінці вулиці.
Вона не прийшла. На нашій вулиці, тільки в кінці вулиці. Ми такі, Вовик уже пішов, здоїв корову, прийшов у хату, Крістіна нема. Крістіна, де, дзвонимо їй?
Ти де?
А вона чує, я лика не в'яже. Я корову дою. Яку корову, кажу? Ладу. <laughs> Крістіна каже: "Ти що, іздіваєшся? Вовик коров тільки що подоїв, тебе немає". Ну і ладно, ми там у когось десь гудем. Ото такі були доярки.
Так що подумали ми.
Так що він оце.
Ну, я подумав, думаю, якщо в мене вийшло раз корову здоїти, вони спокійні корови були, тільки моя, як ти казала, туга, я вже забув.
Лада була туга, одна була м'якенька, ота ряба.
Цей. І, ну, я ж для мене, я ж як чоловік, мені ж, ну, я не ощущав. Ну, ладно. Думаю, 10 гривнів це за день чи за одну дойку?
За дойку. Ми ж її не завжди на день нанімали.
За дойку.
Ми могли утром подоїти, а вечором.
Да, думаю, що я не зможу корову доїти. І я то по чуть-чуть, по чуть-чуть, да. А потім вже теж почали руки в мене боліть, думаю, не, треба продавати, наверное. І так ми їхати в Дніпровку.
Та їхати у Кам'янку.
І так ми продали корову, а рука до сих пор, другий раз як щось роблю і неправильно, так, ай, вона болить.
Так що мажем, мажем. Мазь вчора поступили, я ще не пробувала мазати.
Учора, да. Уже спина отак.
А йому вже і спину мажем, і руки мажем, я п'ю таблетки, а йому мазями.
Я заведу, щоб вікна трошки, вікна.
Ми вже будемо їхати, он уже время.
Та підожди трошки время. Время нічого не значить нам. Я просто заведу машину, щоб вікна обдуло. Дальше.
Все, девочки, мальчики, наше время в эфире окончено. Нам надо їхати і займатися ще ділами. Дякуємо, хто з нами досидів, домучив оце відео до кінця. Хто поставив лайк, ще більше дякую. І завтра зустрітимося. А вам всім миру, добра, тепла, здоров'ячка, ангела-хранителя всім, бережіть себе, своїх рідних. Бувайте!
О, плита гріє в мене. Гуде.